Добрий день, шановні організатори та учасники 10-го всеукраїнського етнофестивалю кулінарного мистецтва. З давніх давен Україна славилась своєю багатою кухнею, і понині її страви користуються популярністю не лише в Україні, а й далеко за її межами. Це зумовлено їх високими смаковими поживними якостями, різноманітністю використаних продуктів та видів кулінарної обробки. Українська кухня має багату історію та силу-силенну автентичних страв, які потроху зникли з нашого життя через тотальну русифікацію та знищення національної спадщини. Згадаємо давні традиції, страви української кухні та приготуємо їх в сучасних умовах. На вибір страви нас наштовхнув легендарний твір Івана Котляревського «Енеїда», в якому згадувалась шпундра із буряка. Котляревський писав: «На святому столі царя Латина був борщ до шпундрів із буряками». Сперечатися з класиком не будемо, а розпочнемо приготування античної страви. Смакове поєднання м'яса та буряка вкупі усвідомленням її старовини викликає довіру до вибору. Технологія приготування шпундри. Нам потрібно нарізати шматочками свине сало та на помірному вогні стопити його. Шкварки нам не потрібні. Свинину нарізати середніми шматочками, притрусити з обох боків борошном та обсмажити на смальці до золотавого кольору. Приправити меленим перцем, до м'яса додати цибулю, часник та смажити до карамельної скоринки. Буряк почистити та нарізати слайсами. Увага! Буряк у шпундрі – це основний продукт, який визначає смак цієї страви. Тому кожен коренеплід треба куштувати. Буряк має бути солодким і соковитим. В іншому разі страва вийде несмачною. Додати до м'яса буряк, перемішати та смажити ще 10 хвилин. Потім додати томатну пасту, посолити, перемішати, накрити кришкою та тушкувати ще 15-20 хвилин. Додати головний інгредієнт – буряковий квас і залишити страву мліти до повної готовності буряка. Готову шпундру додати до столу зі сметаною, посипавши зеленню. Скуштуйте, це дуже смачно! А ще це наше рідне українське.
Вареники на столі українців – це домашнє урочисте застілля, затишок і тепло домашнього вогнища. Ця страва завжди доречна і в піст, і у свято, і на заході, і на сході, і на півдні та на півночі України. Всюди гостя зустрінуть вареничками. Вареники на стіл – біда за поріг, каже народна мудрість. А вже начинок для вареників не перелічити. Із сиром, м'ясом, лівером, капустою, картоплею, вишнею – це традиційні начинки. Такі варенички варять по всій Україні, але є особливі рецепти та форми ліплення вареників. Технологія приготування вареників. Отож, для приготування тіста потрібно змішати яйця, сіль, теплу воду та просіяне борошно, накрити харчовою плівкою та залишити на 30 хвилин. Для начинки вареників у нас заздалегідь було приготовлене картопляне пюре та кисла капуста тушкована з цибулею. З тіста сформувати джгут, нарізати на невеликі шматочки, шматочки тіста розкачати на кружельця, наповнити начинкою та защіпати краї. Покласти вареники в киплячу воду, варити при слабкому кипінні 10 хвилин, помішуючи. А ще вареники люблять поливку. Яка полива? Це і сметана, і смажена цибуля зі шкварками, і масло. В народі про багату, веселу людину казали: живе як вареник у маслі. Сьогодні ми будемо змащувати наші вареники вишкварками з цибулькою. Наріжемо наш український талісман – сало. Кинемо його на пательню, щоб сердито та голосно зашкварчало, як писав Іван Нечуй-Левицький у творі «Кайдашева сім'я». Додамо цибульки, обсмажимо її до золотистого кольору та додамо до нашої страви. Наше третє завдання було оформлення тематичного фуршетного столу до Дня українського козацтва. 14 жовтня українці святкують свято Покрови Божої Матері, День українського козацтва та День захисника України. Ці три свята дуже взаємопов'язані між собою. Козаки спокон віків боронили нашу землю, так як це зараз роблять воїни ЗСУ, за що їм велика шана та низький уклін. А Божа Матір з давніх давен вважалася покровителькою всього українського козацтва. Тож розпочнемо нашу сервіровку святкового столу. Як ми знаємо, є два варіанти сервіровки фуршетного столу – двосторонній та односторонній. Ми обрали односторонній. При сервіруванні столу необхідно дотримуватись наступних правил. Фуршетний стіл накриваємо святковою скатертиною так, щоб кінці з усіх боків столу звисали однаково, на відстані 5-10 см від підлоги. Для розстановки фужерів існує кілька варіантів – ялинкою, групою, змійкою. Ми обрали один із варіантів – два ряди.
На відстані 15-20 см від краю столу розставляємо фужери. По стороні столу ставимо стопкою тарілки, але зауважу, що кількість тарілок має перевищувати число запрошених в 2,5-3 рази. Залишаємо краї столу, щоб у гостей була можливість поставити тарілку при виборі закусок. Вилки 6 штук кладемо на ребро зліва від стопки тарілок, а ножі справа. Паперові серветки розкладаємо уздовж столу, поруч з ними сільнички і перечниці. Тут же поставили стаканчики з декоративними шпажками, викладу щипці, якими зручно буде взяти канапе або тарталетки. Сьогодні почесне місце на нашому фуршетному столі зайняв хліб на вишитому українськові рушникові, а поруч нього сіль, які завжди для українців були святиною. Щоб наш стіл був українським, щедрим, ми приготували декілька традиційних страв. І наостанок хочемо побажати від щирого серця смачного. Шануйте нашу українську кухню. Вона – це такий же спадок українського народу, як мова, література, музика. Не можна всерйоз пишатися і не потрібно забувати. Пам'ятаємо, хто ми є, бережімо наші звичаї, традиції. Щоб родила щедра нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід. Слава Україні! Слава героям!